Система позакореневих підживлень картоплі у фермерському господарстві «Золотий колос» включала чотириразове внесення суспензій Вуксал. На початку стеблування та у фазу бульбостворення було внесено Вуксал П-Макс у нормі 2 літри на гектар. Це фосфоровмісна суспензія, яка містить 450 грамів фосфатів у одному літрі об'єму. Ці внесення сприяли інтенсивному росту рослини та розвитку кореневої системи, а також закладці оптимальної кількості столонів та бульб. Після цвітіння система позакореневих підживлень картоплі включала в себе дворазове внесення суспензії Вуксал Кальцій у нормі 3 (перше) та 4 (друге) літри на гектар відповідно. Дані внесення забезпечили високу міцність клітинних стінок шкірки бульб, що унеможливило їх зараження хворобами, а також відмінну транспортабельність та у подальшому лежкість при зберіганні картоплі. Реалізація даної продукції запланована на березень-квітень наступного року. Гарних вам врожаїв із Вуксал!